Сім тисяч хворих на ГРВІ. Така статистика на Рівненщині лише за минулий тиждень. п'ятнадцять відсотків хворих переносять ковід. На жаль, це найвищий показник захворюваності серед інших областей України. Яка загальна ситуація на Рівненщині та кому обов'язково потрібно вакцинуватись, дивіться далі.
Понад сто тридцять тисяч осіб на Рівненщині перехворіли на грип та ГРВІ з жовтня минулого року. Це дванадцять відсотків від населення області. Втім, це на третину менше, ніж попереднього сезону.
Найбільш розповсюджені в цей період це риновірусна інфекція, респіраторна синцитіальна серед дітей, аденовірусна, метапневмовірусна, грип А. Ми не, не фіксуємо грип Б, саме грип А, парагрипи і, звісно, ковід дев'ятнадцять нікуди не дівся.
За минулий тиждень на Рівненщині зафіксовано майже сім тисяч хворих на ГРВІ, найбільше серед дітей. Медики пов'язують це із низьким рівнем вакцинації.
Три роки пандемії не навчили багатьох наших земляків не чхати на співгромадян в прямому і переносному смислі. Сотні людей, на жаль, досі, які знають про свою хворобу, їздять маршрутками, автобусами, поїздами без масок.
В той же час в області продовжують функціонувати сто тридцять пунктів вакцинації. Це більш ніж достатньо, аби забезпечити усіх необхідним щепленням.
На сьогоднішній день в області провакциновано першу однією дозою близько сорока восьми відсотків населення, двома дозами сорок дев'ять відсотків населення, додатковою дозою більше тисячі осіб, першою бустерною дозою провакциновано дев'ять відсотків населення, а другою, другою бустерною дозою більше п'яти тисяч відсотків населення.
Щодня в медзакладах Рівненщини щеплюються близько трьохсот осіб, і це мало, кажуть медики. Втім, окрім вакцинації на ковід, є обов'язкові щеплення.
Перед тим, як дитина буде відвідувати дитячий організований колектив, вона повинна мати щеплення згідно з календарем. Якщо дитина без поважних причин чи просто через небажання батьків проводити щеплення, немає його, просто буде не допущено до освітнього, до освітніх закладів, як це, власне, і відбувалось минулого року.
Відтак, дітям необхідно щепитися від десяти інфекційних хвороб.
Саме від гепатиту Б, туберкульозу, кору, паротиту, краснухи, про які ми говорили сьогодні, дифтерії, правця, кашлюку, поліомієліти та хіб-інфекції. Її ще називають гемофільною.
Втім, аби в області не було проблем із захворюваністю, щеплюватися необхідно не лише дітям, а й дорослим. Ілля Томашевський, новини Рівного.